Ну що, тепер нам потрібно щось приготувати на вечерю. Що ми будемо готувати? А готувати ми будемо, згребла називається все, що було у холодильнику. А саме, вчора з вечора достала тісто, яке в мене залишалось з минулого разу. Воно було заморожене, але до ранку воно розмерзлося, відійшло, відтаяло і вже готове до приготування. Залишалася в нас капуста, є в нас ковбаска, отакий кусочок сиру залишився після минулого разу. Що в нас є ще? Є соус, є майонез. Попрохала Вову, він мені вирвав утром ось такого добротну перчинку. Що я ще взяла? Ну, я взяла баночку кукурудзи і взяла баночку грибочків. А ось хто мені напише, що це за грибочки, цікаво, чи знаєте ви? Я з цими грибочками познайомилася в минулому році перший раз. Раніше я не знала навіть про їх існування і ніколи не чула такої назви. Зараз відкрию, покажу вам ближче. Оце підготовую продукти, порізала перчик ось отак. І почала грибочки нарізати, згадала, що обіцяла вам показати. Це я порізала ті, що крупніші були, а ось вони ж тільки маленькі. Ну так що, хто знає, що це за гриби, пишіть у коментарях, будь ласка. Я нагадаю, я познайомилася з цими грибами минулого року вперше. З минулого року я їх їм, я знаю тепер, що це за гриби, але знати не знаю навіть, де вони проростають. Гриби ці збирала не я, тому я навіть не скажу, де вони точно проростають, в якому лісі і взагалі на яких почвах. А мені цікаво, з вас хто-небудь знає, я до тридцяти дев'яти років дожила, я не чула такої назви про такі гриби. Мені цікаво, чи знаєте ви про них. І да, до речі, я вирішила, що сто грамів сиру, того, що в нас залишився, нас не спасе, тому я взяла ще головочку з холодильника.
Розділила я тісто своє. На оцей листик поклала пер, этот, силиконовий коврик, а сюди нічого не клала. Сподіваюсь, не пригорить, не знаю. Так, тісто розділила, розкатала, смазала трошки майонеза і оця кетча. Зараз буду збирати далі. Ну, на низ у нас, як завжди, стабільно йде цибулька. Далі додала трошки капусточки, яка в нас залишилася з пиріжків. Потім я додала трошки вареної ковбаски, трошки грибочків. До речі, ви вже здогадалися, що це за грибочки чи ні? Жду в коментарях ваших відповідей. Потім я виложила кільцями перчик червоний, трошки помідор. У мене були в'ялені, але заморожені в морозильці. І притрусила кукурудзою. Ось так. Коротше, ви поняли, із м'ясного тут тільки трішки вареної ковбаси, а все остальне гриби та овочі. Цибуля, капуста, перець, вялені томати і кукуруза. Зараз відправляю в духовку, а як тісто пропечеться, тоді буду зверху посипати тертим сиром. Наша піца вже готова, вже й охолонула. Ця більш засмажена вийшла. Доки я натирала сир на оцю піцу, ця добре підрумянилася. Ось така красота. А цю вже скараулила спеціально, раніше витягла, щоб сир був не такий засохший. Ну, ось на цьому буду сьогодні з вами прощаватися. Всім дякую за те, що підписуєтесь. Дякую за перегляди. Ставте ваші вподобайки, лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Цим ви поможете розвитку нашого каналу. Бажаю вам усім гарного вечора, тихої, спокійної ночі, мирного неба над головою. Я йду до дівчаток, до дівчаток до своїх на управу, на вечірню дійку. А вас обіймаю, цілую і кажу вам па-па, до завтра.